Всім привіт з західної частини України, а саме Дубенщина, Демидівка. У нас сьогодні свято, неділя до того ще. У нас почалася зима. Я дуже цьому задоволена, тому що отаку погоду я люблю, коли трішки морозець, коли сніжок, коли зима <laughs> здається зимою. Та як свято нічого такого робити не будемо. Всіх вітаю з водохрещем. А в кого хто святкує Різдво, всіх вітаю з Різдвом. Неважливо, коли хтось святкує, головне, щоб було в серці та за душею. Так що всіх зі святами, всього вам самого-самого найкращого і миру у всьому світі. У мене ранкова кава, просто милота, красота. Хоча дивлюся, <clears throat> ось тут на дровах, ну та як льодом покривається, розтає. Ну, але сніг такий, мете добряче. Ну, нас так і обіцяли, що сьогодні цілий день сніг, а на наступну ніч має бути мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять. Ну, побачимо. Ми все здолаємо. Так що я п'ю каву, вам також смачного. Зараз потрібно сіно достати і всіх нагодувати. Поїхали. Поробила вже доріжки трішки, а сніг все сипле і сипле і сипле. Ну, нічого страшного. Нехай йде, зато якщо буде мороз, зима наша пшеничка не померзне. Так що ось так. Зараз іду все-таки по сіну, бо зацепились за доріжки і сніг сипле, сипле, сипле. Ну так на камеру не видно, але дуже гарно сипле. Так, чудово. Навіть такими місцями заметільки є. Зняла мішочок сіна, замітила, що сіно вже набагато менше йде, коли немає поросяток. Маргаритка тут як тут. Зараз понакидаю по максимуму їм кормів і вже зерно кінчається, тому що зараз ще зерно і щоб вони собі три дні так спокійно себе відчували. Ось вона собі там <laughs> сховалася, вона така сором'язлива дівчинка в нас. Жука теж тут собі мерву робить. Ой, сінця впала. А, Рижуха не соромиться на камеру собі.
Ось так. Буде і тепліше, коли сіно. Ну, у них, звичайно, і на підлозі є сіно, але так буде добре, будуть перебирати, да, Рижулька? Мордочка мала. Так, кроликам е, зерносуміш і комбікорм вже готовий. І морквочка. Зараз роздаю і, можна сказати, три дні я тільки просто до них заглядаю. Ось це сіно, зерно, що було в кормушечках. От вона вже не туди полізла, не з тої сторони. <laughs> Вона вже через верх. Вже вона чує, щось смачненьке їй подають. На, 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 на. Рожуха мала. Все, пішла душа в рай. Морквочка, комбікорм, сіно. Ось. Так що все, пішли далі. Рижуха собі так в сіно вилізла з кубельця. Її зерно, морквочка. Ця також. Вона така якась дика стала після того, як від короля її забрали. Не знаю, чи вона погуляла, чи не погуляла, ну якась взагалі дикувата. Ну, нічого страшного, побачимо. Це як заєць така. Ну і в цих сінце, морквочка, зерно. Все супер. Мені дуже подобаються ці кормушечки. Просто вони собі їдять, всі ситі, задоволені. У нас сніжок все мете і мете. Отак. Та не видно його. Ну, не видно його. Ну, так в очі б'є, що взагалі. Так, зараз курочки, гусочки і свинки. От коли така роздача велика йде, <clears throat> що треба йти і те, то воно займає багато часу. Але чесно вам скажу, щоб мене запиталися, від чого я получаю задоволення від, від цього всього, коли сніг в очі, коли потрібно тобі господарство накормити, коли ти прокидаєшся з посмішкою і знаєш, що ти живеш. І що в тебе в хаті тепло і є що їсти. Так що ось так. Від цього я получаю задоволення. Йдемо далі.
Ці такі замазури були такі чистенькі вчора, що було, то було дощ. І вони замазюрники стали. Ну, нічого страшного. Он, яйце бачу. Ось ще тепленьке яйце навіть. Десь якась гусочка знесла, не знаю яка. О, зараз вони будуть тут вичухуватися, вибиратися. Кури не несуться, так хоч гуси. Ні, ну, кури вже починають нестися. А ця одна курка також з ними тусується. Все, всі посідали, всі лапи гріють. О, так я люблю, коли вони так тихенько себе поводять. Не знаю, напишіть в коментарі, хто тримав я таких простих білих качок. Получається, в мене один качур і п'ять качок. Скільки на одного качура можна качок тримати? Чи можна п'ять? Ну, бо як було тогоріч три, це було ідеально, всі були запліднені. Ну, я думаю, що може бути забагато. І треба ще одного гусака прибрати чи поміняти, не знаю. Напитатися, може хтось захоче на м'ясо просто поміняти. <clears throat> Ось того сіренького. Він теж непоганий. Бо цей більший трішки, бо він того, ну, вже старіший. Квакали. Теплич, тепленької водички наляла, насипала. Так, переганяю цих бандитів. Хочу перегнати в ось цю кліточку, де були поросята, щоб це... Іди, мала. Щоб, е, щоб там почистити, побілити і все зробити. Ну, не знаю, як то зараз пройдеться процедура. О, все, прекрасно. І вона за ним, вона вже знову в охоті. Це буквально на пару днів, а далі буду їх <clears throat> розселяти вже. О, їдять вони прекрасно. Тут навіть їх більше видніше. <laughs> Ну, але, напевно, туди буду свинку. Ну, будемо бачити, як воно що. Будемо бачити. О, шлап, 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 і зараз буде пусто.
А там після свят побілю, почищу і все буде чудово. І туди продезінфікуємо, де й буде все добре. Тоді їх розділю. Хто піде, тоді то і буде. Ось так. Зараз йду в погреб, набираю яблучка, компотику, бо трішки підмітає, і там, де ось погреб, ось там таку частину завжди замітає. Так що зараз наберу і вже буду собі спокійно, як то кажеться, в теплій хаті сидіти. Дівчата є. Все чудово, так що пішли далі. Ну і, звичайно, від цього задоволення я маю, <laughs> коли пішла в погреб, взяла баночку компоту, яблучок, згущеночки, картоплю. У нас сирена, так що будьте всі обережні, будьте в своїх домівках, нехай Господь Бог оберігає від цього всього лиха, тому що останнім часом щось неспокійно у нас. Так що ось так, зараз йдемо, а хлопці вже в мене замовили панкейки, так що зараз насмажу їм млинців з компотиком, там, чи з згущеночкою, чи з вареничком, і такий в них буде сніданок. Так що пішли, бо вже стає холодно. Ну, ось такий у нас сьогодні сніданок, вареничко з абрикосів, прям, ну прям во, джем. І е, панкейки, ну, млинчики такі маленькі. Так що всім смачного, пригощайтеся. Хлопці зараз будуть снідати. Ну що ж, друзі, ось таке у нас сьогодні відео. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Не забувайтеся написати коментар, поставити пальчик вверх. До нових зустріч. Па-па-па-па. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Будьте здорові. Всього самого-самого найкращого. Па-па.